Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата, на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. І до нас на заняття завітав пан Загадка. В своїй чарівній скрині приніс нам загадку, про що ми будемо розмовляти сьогодні на занятті. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Вірно, діти, це загадка про осінь. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати віршик Анатолія Камінчука «Останній листочок». Цей віршик вам уже знайомий. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, як ви гадаєте, про який місяць осені йдеться у віршику? Так, про листопад. Яку картину осені можна уявити? Веселу чи сумну? Після того, як ви прослухали вірш? Так, сумну. Діти, що змінюється в природі з настанням листопада? Як ви одягаєтеся на осінню прогулянку? Діти, чи весело дивитися на сіре небо, коли хмари закрили сонце? Чи радісно, діти, дивитися вам на голі мокрі дерева, що хитає вітер, зриваючи останнє листя? Розумнички ви, діти, я думаю, вам вдалося відповісти на всі запитання. А зараз я пропоную вам пограти в словесну гру «Назви ознаки пізньої осені». Листя змінює колір. Опадає дуже багато листя з дерев. Люди збирають гриби, почався грибний сезон. Деякі лісові мешканці роблять запаси на зиму. На деяких деревах уже зовсім немає листя. Частіше йдуть дощі. В дощову погоду дорослі і діти беруть з собою парасольку і взувають гумові чобітки. Пізньої осені пташки всі відлітають у теплі краї.
Пізньої осені і дорослі, і діти тепліше одягаються. Пізньої осені сонце світить та не гріє. Люди збирають опале листя. Береза змінила свій колір листочків на жовтий. В лісі дуже багато грибів. Достигла горобина. У садах уже зібрані яблука і груші. Все частіше дує холодний вітер. Деякі мешканці вже готуються до зимової сплячки. Дітки, я думаю, ви були дуже уважними і пропоную ще раз переглянути ознаки пізньої осені, повернувши відео назад. Розумнички ви в мене. Діти, а ще пан Загадка приготував нам ще декілька загадок про дерева. Відгадаємо, тож будьте уважні. Біла, наче сніг кора, і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Так, вірно, це береза. Діти на його голках у колючих кожушках. Так, це каштан. Наступне. Бджоли прилітали, з квітів мед збирали. На початку літа зацвітає липа. Вірно, діточки. Дуже довга і худенька, знизу ширша, верх гостренька. Вгору тягне довгі віти. Що це? Відгадайте, діти. Так, це тополя. Падає сніг, мороз тріщить, а вона, мов жар, горить. Прилітайте, пташенята, ягодами ласувати. Так, ви вгадали, це горобина.
Молодці, діти, ви всі загадки пана загадки відгадали. Діти, підведемо підсумок заняття. Яке у нас було заняття? Про яку пору року ми говорили? Що відгадували? Про які дерева були загадки? Як називається останній місяць осені, коли падає багато листочків? Назвіть ознаки пізньої осені, які ви запам'ятали. Молодці, мої хороші хлопчики і дівчатка, а зараз я з вами прощаюсь. До наступного заняття. Бувайте!